Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір кольорових канцелярських стікерів. Дані стікери ідеально підходять для школярів та офісних співробітників. Вони допоможуть організувати інформацію та спростити пошук потрібних матеріалів. Наклейки виконані у прозорому стилі, що дозволяє бачити текст чи зображення під ними. Набір містить різноманітні кольори, які можуть бути використані для різних цілей. Цей набір стане чудовим доповненням до шкільного та офісного приладдя.